Ось такий будівельний пилосос. Сказали, вроді все працює, а не працює плата. Ну, я розібрався, <clears throat> що це плата запуска. Тут є розетка, що включається нагрузка. Ну, там болгаркою, що при включенні нагрузки, при включенні болгарки, включається пилосмок. О, при виключенні він виключається, щоб не кнопкою включати. Тут кнопки, правда, нема ось. Десь, десь нема кнопки в мене зараз. Ну, не в мене, а взагалі нема кнопки поки що. От. Ну і кнопкою переключається, я так зрозумів, або виключено, або включено, просто як нормальний пилосмок працює, або включено, оця плата включається. Плата ця зроблена на ел ем триста п'ятдесят вісім, кажеться, потім на оптодрайвер, тиристорний оптодрайвер і на тиристорі. Блок живлення п'ять вольт, токовий трансформатор, я так зрозумів, що нагрузка тільки включається, токовий трансформатор працює і... Ну так перевірив, всі деталі наче працюючі, тут два польовика є. Щось один в мене так... Терзають смутні сомнения, треба буде передивитися його. <clears throat> Ну або підпаятися та подати напругу п'ять вольт, пооткривати, буде відкриватися, значить працює. <coughs> Так, значить, перевірив я ді сі ді сі, ой, ей сі ді сі перетворювач, блок живлення тут стоїть на платі. Він видає п'ять вольт. Значить, підпаявся на його виход п'ять вольт. Ну, правильно? Да, правильно. Підпаявся п'ять вольт, бо я так на колінки робив. Ну, а тепер, щоб вам показати, то підпаявся, щоб було зручніше. Подаю п'ять вольт на е, плату. Так, п'ять вольт, щоб ви бачили, все є. Далі, е, компаратор. Компаратор працює таким чином. Е, з датчика струму нагрузка включається, датчик струму працює, так сказати, на компаратор подається якась напруга на ножку, на який, не знаю, інвертуючи, не інвертуючи, на одну ножку, будемо казати, подається е, напруга, превишається, компаратор працює і е, другий, друге плече компаратора е, подає на центральну ножку звідси сюди, включає, вірніше, сюди, підключає п'ять вольт, і на середню ножку подається на е, транзистори, польовики, польовики відкриваються, замикають релюху. Ось зараз релюха Розімкнений, працює, ось бачите, транзистори закриті на обох ножках п'ять і два вольта. Нормально. Тепер перевожу у режим, і слухаємо, релюха зараз включиться. Перевожу в режим просто включення кнопкою, начебто я включаю і повинен запрацювати. Релюха переключається на мотор, включає двигун. Так, слухаємо. Ай. Запрацювала. Тепер дивимося на релюхи. От, нуль, вона включилась, польовики відкриті. Я думав, польовики пробиті, ні, працюють нормально. Тепер переключаємо на роботу, виключилась релюха, на роботу компаратора. Тобто, коли ми підключаємо нагрузку, все включається, схема починає працювати і... Так, зараз дивимося на релюхи п'ять і два вольта, що на одному, що на другому, значить релюха не працює. Дивимося на компараторі. Е, перший це виход. На виході нуль, ось нуль, тут нуль подається якраз. Е, дальше на другому, на другому я підрегулював. Більше всього, що там хтось регулював резистор, він в нуль стояв. І коли я подавав, е, типа, з датчика струму напругу, включався релюха, знімав, релюха не відключалася. Хтось, мабуть, попрацював. Я не знаю, скільки там повинно бути, я виставив ось тут нуль, нуль чотири вольта. Мабуть, менше виставлю, десь нуль два вольта. То вже таке. Бо невідомо, яка нагрузка. Тут же ж, щоб він включався от... Не включався від маленької нагрузки, а включався від якоїсь нагрузки. Хрен її знає, яка повинна бути. Можна висчитати. Я не знаю, який це <clears throat> датчик струму, яке переда-, передаточне число в нього. Ну ладно, то не важно. Беремо резистор під руками, ось десять, десять кілоом був. І подаю на, начебто на датчик струму, ось на третю ножку напругу. Так, дивимося на е, катушки, на релюхи. Зараз вона повинна замкнутися. Замкнулась. Отпускаю. Видержка. Все, отключилось. Плата працює нормально. Якщо щось не працює, то тут виход або оптодрайвера, або БТшки. Сімістора. Не знаю, треба з'єднувати і пробувати. Або під'єднаю, включу у цей, у... та зімітую нагрузку якусь. Буде працювати, буде працювати, не буде, зразу видно. Ну, то це пізніше, мабуть.
Так, підключив замість движка лампочку воно. Замкнув контакти напряму. Типа, просто працює як пилосмок. Даю трошки напругу. Релюха включилась, лампочка горить, все, все працює. Тепер робимо через, через цю штукенцію. Так, де в мене десяти... Ось десяточка. Та йопсель-мопсель. Втекла кудись. Резистор. Резистор де мій? Ось його знайшов. Так, включаємо. Пробуємо. Чи працює, я маю на увазі оптодрайвер і тірістор. Бо задаюча, виконуюча ця працює, а силова не знаю. Так, ага. Даємо десь порядка сто вольт, бо воно починає від ста вольт. І під'єднуємо акуратненько, щоб ніде не зм... Ой. Працює. Видержка є. Ой. Виключила, все норма. Перевіряємо. Включили. І зразу ж виключив. Видержка. Там шість секунд, мабуть. Є, все працює. Єдине, підрегулювати напругу на цьому і все. <clears throat> Срабатування по силі струму. Не знаю, скільки повинно бути. А ну-ка зараз заміримо. Ну, коли нагрузки нема, то тут ноль. Ясна, ясна справа. Із <clears throat> токового датчика. А коли якась, хоч якась нагрузка є, то тоді він буде включатися. Ну, значить, трошки менше зробимо. І все буде окей.